Друзі, всім привіт! Сьогодні я в магазині «Копійочка» вирішила подивитись і вам показати акції з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Є багато хороших товарів, усім приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал. Фарба для волосся Акапело в асортименті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Шампунь Head and Shoulders, в наявності різні аромати, чотириста мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, двадцять відсотків знижка. Масочки для обличчя по сімнадцять дев'яносто в асортименті, сорок відсотків знижка. Кава Le Cafe Gold розчинна, сублімована, вісімдесят грамів в упаковці, шістдесят чотири дев'яносто. Десерт Бонжур шість гривень дев'яносто копійок, двадцять дев'ять грамів. Смаки капучино, чорниця та маскарпоне, полуниця та вершки. Мило двадцять дев'ять дев'яносто в асортименті сто сорок грамів, косметичне. Чашка скляна Блін Макс двісті п'ять мілілітрів двадцять дев'ять дев'яносто, двадцять п'ять відсотків знижка. Чашка Блін Макс двісті тридцять мілілітрів, об'єм побільше, теж двадцять дев'ять дев'яносто. Миска для харчових продуктів пластикова три з половиною літра двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Є різні кольори. Пакети для сміття «Хата багата» тридцять чотири дев'яносто, тридцять штук у пачці з затяжками. Відбілювач кисневий п'ятдесят дев'ять дев'яносто, чотириста п'ятдесят грамів. Засіб для видалення жиру, антижир, суперсила п'ятсот грамів, шістдесят дев'ять дев'яносто. Картоплерізка металева з пластиковими ручками п'ятнадцять гривень. Ножиці кухонні Kitchen Pro кольорові двадцять один сантиметр, ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Лопатка для торта Kitchen Pro тридцять дев'ять дев'яносто. Нержавіюча сталь. Чай Ловаре тридцять два пакета в упаковці, смаки в асортименті шістдесят дев'ять дев'яносто. Шоколад Рошен пористий, молочний та екстра чорний вісімдесят грамів тридцять чотири дев'яносто.
Форма для випічки силіконова кольорова, кругла сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Підставка пластикова, три відділення для зберігання різних речей тридцять дев'ять дев'яносто, є різні кольори. Лампа настільна кольорова з великою кнопкою в двох варіантах дев'яносто дев'ять дев'яносто. Скребок хата багата нержавіюча сталь, дві штуки в упаковці одинадцять гривень дев'яносто копійок. Скребок хата багата пластикова светофор чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Серветки для прибирання вологі універсальні вісімдесят штук в упаковці тридцять дев'ять дев'яносто. Засіб для унітазу ДАК морський та цитрус сорок чотири дев'яносто, три штуки в упаковці. Кондиціонер для білизни Savex Soft вісімдесят три гривні дев'яносто копійок за вісімсот грамів. Ополіскувач для тканини екзотичний та весняний луг один літр сорок три гривні. Гель для прання Деліс для темних речей та кольорових один літр сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Це якась новинка. Гель для прання Savex Premium дев'ятсот сорок п'ять мілілітрів сто вісімдесят гривень. Банка для напоїв скляна з трубочкою та кришкою. Декор фрукти п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять дев'яносто. Чашка керамічна квітковий орнамент шістдесят дев'ять дев'яносто, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Чашка керамічна Kitchen Pro тридцять дев'ять дев'яносто, триста п'ятдесят мілілітрів. Віделка столова металева в наборі шість штук дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок з золотим орнаментом. Ложка столова металева класична шість штук дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тарілка керамічна кругла двадцять шість з половиною сантиметрів сто двадцять чотири дев'яносто. Форма для випічки п'ятнадцять сантиметрів діаметр п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Тарілка керамічна біла двадцять один сантиметр сто гривень. Салатник керамічний меншого діаметру тридцять п'ять гривень, побільше п'ятдесят гривень.
Тарілка керамічна дев'ятнадцять сантиметрів сімдесят п'ять гривень. Салатник скло керамічний квадратний Kitchen Pro сорок п'ять гривень. Тарілка Deni Home двадцять шість сантиметрів дев'яносто гривень. Така гарненька. Салатник темне скло сімнадцять сантиметрів діаметр сто двадцять п'ять гривень. Тарілка керамічна двадцять сім з половиною сантиметрів сто гривень. Рушник для обличчя махровий з візерунками сімдесят дев'ять дев'яносто. Кольори в асортименті рожевий, червоний. Набір постільної білизни євро двісті двадцять на двісті сорок сантиметрів. Наволочки сімдесят на сімдесят сантиметрів дев'ятсот гривень. Шкарпетки жіночі в асортименті з малюнками тридцять п'ять гривень. Крем-мило «Смачні секрети» з екстрактом полуниці та екстракт ананасу сорок шість гривень дев'яносто копійок, об'єм п'ятсот мілілітрів. Мені подобаються такі в стилі фруктів, можна використовувати потім повторно. Масажний ролик для тіла шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Серветки паперові Бела універсальні дев'яносто штук тридцять сім дев'яносто, сто п'ятдесят штук Хеппі сорок вісім гривень. Рушники паперові Рута два рулона двохшарові сорок п'ять гривень. Новинка крем-фарба Дебют тридцять п'ять гривень. Кольори в асортименті. Хтось вже користувався такою фарбою? Якщо так, напишіть свій відгук, буде цікаво. Термометр вуличний My Home двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Є ще такий термометр тридцять чотири дев'яносто. Прищепки пластикові шістнадцять штук в упаковці, кольорові тридцять дев'ять дев'яносто. Машинка для видалення катишків сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. На батарейках двісті двадцять дев'ять дев'яносто від мережі.
Порошок для прання автомат Персіл два і сім кілограма триста п'ятдесят гривень. Тайд аквапудра Колор чотири кілограма триста шістдесят шість гривень. двісті тридцять гривень два і один кілограма. Набір гребенців для волосся синього кольору п'ятдесят п'ять гривень. Губки кухонні бджілка п'ять штук у пачці, ціна двадцять п'ять гривень. Губки кухонні Фіно п'ять штук плюс одна губка у подарунок тридцять три гривні. Чайник електричний Kitchen Pro один і сім літра чотириста п'ятдесят гривень. Пластиковий. триста сімдесят гривень чайник електричний два літра. Червоний з металом. двадцять сім відсотків знижка на міксер двісті двадцять гривень. Країна виробництва Німеччина. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі.